Ось так по-народному весело цієї неділі замість базару до ярмарку учасники свята з «Народної криниці» заманювали охочих. Урочиста ж хода презентувала людей, якими пишаються села. Їх як господарі заходу зустрічали представники районної влади.
Цьогоріч проводиться 10-й ювілейний такий захід. І приємно, що з кожним роком такі наші гарні, хороші традиції тільки кріпнуть своїм духом. Те, що ми маємо, ті традиції, які ми передаємо в майбутнє, майбутні покоління, те, що ми підтримуємо від наших дідів і прадідів, воно завжди повинно підтримуватись.
За плідну трудову діяльність нагородили підприємців району, а тим часом біля стін районного будинку культури смачно пахло. Очі вабили мистецькі вироби майстрів Дубенщини, як то кажуть, до кольору до вибору. Хто ж утримався від купівлі, той ніби побував у Народному музеї, адже кожне село має свої традиції.
Ви бачили виставки наші, ви бачили те, що в нас сьогодні село працює.
Віддавна кажуть, що село годує місто. Фольклорне свято показало, що Дубенщина багата не лише врожаєм, а й талантами.